Та спершу дбайлива мама Настя продемонструє приклад ідеальної материнської турботи.
Мене звати Настя, мені 26 років, у мене є син Дамір, йому 3,7 рочків. Я заміжня, мого чоловіка звати Артур, йому 30 років, він вірмен. Я домогосподарка, я б ніколи не працювала, і мій чоловік нас забезпечує. Синку, тато на роботу йде, кажи пока-пока, цьомай.
Пока, дай поцілуй.
Цьомай, тато.
Все, пока.
Кохана, я хочу на нігтики сходити, даш мені грошей?
Добре, скину. Люблю вас.
Гарного дня, ми тебе теж.
Дякую навзаєм.
Я обожнюю багато готувати. Часто готую вірменські страви, долму, хаш, хачапурі. Я дивлюсь кулінарні блоги та мастер-шеф. Синку, давай будемо снідати. Я та мама, яка завжди хвилюється за свою дитину. Я переймаюсь, коли він не поряд. Я боюсь, що його можуть вкрасти. Я боюсь, щоб його не вдарили на дитячих майданчиках. Я боюся, що моя дитина буде відставати від інших дітей. Тому займаюся з ним розвивашками, всього йому вчу. Дамірчик, який колір? Жовтий. Жовтий, правильно.